Хей йоу, з вами знову я, Romaplay, і це випуск "Зник Миколай". Чи свято буде? Такс. Кров? А чого вона тут? Що тут? О, ні, в нас поранені, це Грінч, рижи друже. Скоро ми повернемо Миколая. Так, треба шукати підказки. О, перша підказка. Він загубив ялиночки ось такі. Лишимо на місці. Потім, а хоча ні, зберемо. Це де Миколая знадобиться. Так, побіг, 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 ну. Ой, ялиночка, ну потім. Ох ти! Давай в бій, Romaplay. Опа, опа. А ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Ну, Святий Миколай їх покарає, вони хай валяються поки що. А ми поки що це. Може, кайлом швидше? Ні, воно довго ламається. Вони можуть встати ще раз напасти. Бо поки я все зберу з цього. Ага, вони спаюють речі. Так, заберемо цей ящик. Ох ти, я тебе. Ага, вони вставати починають. Ну, добре, це ми дізналися місце. Миколай, я його покажу обов'язково. Він сам зайде. Ох ти! Скільки вас. Вони вийшли. Ах ти ж. До Еріку, давай, давай, давай. Опа, все, відпочиньте. А поки що я на паркур пішов. Так, ой, не люблю я цього. Ох ти. Так, будь ласка, Romaplay, будь акуратний. Так, а ви не забувайте підписуватись. А я можу ось так щитити. Поставити подаруночок, бо я боявся не дострибнути. Ні. На всякий. Ну і тут перейду. Так, Грінч тут лишив ще подарунки. Він показує, якщо ми все знайдемо, то він віддасть нам подарунки і дозволить нам виграти цей етап. Ну, добре, що це пусті упаковки. Миколай їх зберігає на всякий випадок. Вдруг хтось попаде новий в список чемних, а в нього не буде подарунків для того. Подарунки то самі, може, будуть, а от. Так, ну я випливу. Ми вилізли звідти. Це забрали, побігли на наступний. Так, що тут? Ялиночка. Але ми поки що пошукаємо ще. Бо ялинка це наймощніше. О! А ще одна ялинка. Не розумію до кінця. О, ні. Але тут текстурки трошки відрізняються. Тому треба дуже акуратним бути. Бо ось тут сніг може провалитися. Він залишив тут їжу для дітей. Так, ми заберемо. Я свято врятую. А ви не забудьте підписатися, поставити вподобайку, якщо до вас уже прийшов Миколай. А якщо ні, то пишіть в коментарях, яка у вас зараз година. Чи він ще не прийшов, чи він вже не прийде. Нам всім цікаво.
Святий Миколай, я його бачу. Треба поїсти, бо я думаю, тут охорона буде. О, вітання. Він підпалити хоче ялинку. Не дамо йому цього зробити. Yes. Святий Миколай. Друзі мої гноми, як ви допустили то, що нас полонили, Святий Миколай. Щось він каже, а він не може говорити. Грінч поставив ТНТ під моїм будинком. Врятувати! Врятувати будинок ельфів! Ельфи! Ельфи! Вперед, вперед, вперед! Врятувати будиночок! Врятувати будинок! Рятуй. ТНТ. Грінч не встигне підірвати. А якщо ви не хочете, щоб Грінч зіпсував, поставте вподобайку. Всім дякую за перегляд. Миколай буде на свободі. Bye-bye!